Його ховали вже кілька разів. Хтось припускав, що ватажка П В К «Вагнер» убили ще раніше, під час його зустрічі з Путіним після заколоту. Нібито гинув Пригожин і в авіакатастрофі в Конго в дві тисячі дев'ятнадцятому, але потім воскресав живий і здоровий. На цей раз, схоже, все серйозно. Про смерть заявили офіційно, але навіть зараз залишаються питання, і багато хто вважає, що Пригожин швидше живий, ніж мертвий. Подейкують навіть, що у бізнес-джеті міг загинути двійник вагнерівця, а не він сам. Чи можуть чутки про загибель Пригожина бути інформаційним вкидом? І якщо так, то кому це вигідно? Дивіться далі. Отже, вперше про загибель Пригожина заговорили ще у жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого року. У ЗМІ з'явилася інформація про те, що кухар Путіна зник після аварії літака в Республіці Конго. Він мав побачитися із президентом цієї країни, але зустріч не відбулася. Літак Ан сімдесят два десятого жовтня впав у Конго. У посольстві Р Ф заявили, що на борту перебували лише два росіянина, Пригожина серед них не було. Тоді транспортували автомобіль глави держави, на борту було чотири члени екіпажу, цивільні та військові, у тому числі члени адміністрації Чисекеді. Паніку тоді здійняли видання «Знак» та «Рідовка». Там, посилаючись на джерела в оточенні Пригожина, повідомили, що вагнерівець не виходив на зв'язок вже кілька днів і заявили про зникнення Пригожина. Але всі ці чутки спростували в «Конкорді», компанії, що входить до холдингу Пригожина. Там твердо заявили, що плітки про загибель Пригожина – інформаційний вкид. І взагалі їх шеф, тобто Пригожин, вже після аварії літака був присутній на нараді живий і здоровий. Це виявилося правдою. А ось навіщо деякі російські ЗМІ поширили інформацію про загибель Пригожина, залишилося питанням без відповіді на той момент. Втім, через три роки Пригожин справді був за крок до смерті. Він отримав тяжку контузію внаслідок атаки Зе Ес У по базі П В К «Вагнера» у Первомайську Луганської області. Це на якийсь час вивело вагнерівця з гри та похитнуло його позиції у російській військово-політичній верхівці. У новорічну ніч тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року силами оборони було завдано удару по штабу П В К «Вагнера» в окупованому Первомайську. Тоді загинув права рука Пригожина, він відповідав за медійний супровід. Внаслідок удару зазнав тяжких поранень і керівник медичної служби вагнерівців. До речі, незадовго до того пригожинські канали заявляли про можливий замах на шефа. До речі, тоді Пригожина звинуватили у тому, що сам здав координати штабу, постійно крутячись там і знімаючи відео. І саме після новорічного удару по штабу під Пригожиним захиталося крісло. Вже тринадцятого січня дві тисячі двадцять третього року Головне управління розвідки Міноборони України повідомило про нові методички, які російське Міноборони поширило серед своїх пропагандистів.
Деякі пункти свідчили, що Пригожина усувають від провідних позицій у так званій спецоперації. Що було далі, ми знаємо. Початок жорсткого протистояння вагнерівця з верхівкою Міноборони Р Ф, постійна критика та розбірки. І як підсумок гучний заколот із походом на Москву, ну а потім Білорусь. І саме на тлі всіх цих подій раніше начебто безстрашний Пригожин всерйоз почав побоюватися за власне життя. Про це розповів голова Сенатського комітету США з розвідки Марк Ворнер. Він повідомив, що голова вагнерівців у Мінську оселився у готелі з номером без вікон.
Згідно з повідомленнями, Пригожин знаходиться в одному з небагатьох готелів Мінська, в якому немає вікон. Це показує його спосіб мислення з погляду його відносин з Путіним на даний момент.
Сенатор нагадав, що останні півтора роки деякі російські офіційні особи впали в немилість у Путіна, після чого таємничо випадали з вікон п'ятого, шостого, сьомого поверхів. Та й знаючи історію генерала Суровікіна, який зник після бунту Пригожина, у путінських чистках сумніватися не доводиться. За день до загибелі засновника П В К «Вагнер» Суровікіна, до речі, було знято з посади командувача повітряно-космічними силами Росії. І ось як наслідок події, що сталися напередодні. Катастрофа літака з Пригожиним. Тіла власника Ч В К «Вагнер» Євгена Пригожина та військового командира цього угруповання Дмитра Уткіна виявлені на місці аварії та упізнані. Про це повідомив телеграм-канал В Ч К О Г П У, який вважають наближеним до однієї з так званих веж Кремля. Але сам Кремль ще жодних офіційних заяв не зробив. Саме тому у багатьох залишаються питання, чи справді цього разу все серйозно і Пригожин загинув. Або, може, на борту його бізнес-джету був хтось інший, адже смерть Пригожина могла бути інсценуванням.
Но давайте все-таки сначала честно скажем, что мы не можем быть уверены, что Пригожин погиб. Вы знаете, человек, у которого всегда лежала куча паспортов, париков, и который вообще был склонен к такому маскараду, и, честно сказать, по-моему, несколько лет назад он уже якобы погибал в Африке, то вот прямо так уверенно сказать, что он погиб, я бы, честно сказать, не торопился.
Є в цій історії і якась частка містифікації. Цілком можливо, що Пригожин просто зник. Такий собі спосіб добровільно і назавжди вийти з гри.
Но даже если физически человек Евгений Пригожин, предположим, будет где-то жить под другим именем в парике и там с другим паспортом, э, как явление российской политики, как руководитель Ч В К «Вагнер», вот тот самый ресторатор, повар Путина, погиб в этой авто- авиакатастрофе, то совершенно неважно, жив ли физически или не жив э, Пригожин. Ну, в смысле, для меня не важно, да, для жертв, тех, кто хочет лично ему отомстить, это, конечно, важно. Но как политическая фигура он исчезнет.
Да, потому что вот нет такого больше человека, если будет признано, что он официально погиб.
Чи полетів літак Пригожина назавжди, дізнаємося згодом, та й це не факт. Адже загадок та ребусів у цій історії залишається чимало. Авіакатастрофа сталася рівно за два місяці після заколоту П В К «Вагнер». І якщо Пригожин дійсно перебував у бізнес-джеті, то майже напевно ліквідувати Пригожина наказав Путін, вважають в Інституті вивчення війни. У Кремлі знищували Вагнера і послаблювали владу Пригожина з моменту заколоту. І вбивство керівництва П В К, ймовірно, було останнім кроком до її ліквідації як незалежної організації. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись усі найголовніші новини про війну.